Я передам слово його високоповажності пану Радяславу Сікорському, міністру зовнішніх справ Польщі. <coughs> пані президентко, ваші високоповажності, посол США попередив, що ці дебати будуть складатися з доволі таких. З закликів, які говорить Брюссель, це неправда. Я запевняю, що те, що ви почуєте, я написав сам посол Росії заявляє, що Росія не ударів по цивільних мішенях. Це друга брехня. Два тижні тому я був в українському місті Львові, і який також постраждав від російської ракети Калібр. Ось ви бачите результати цього. <рес> і також <рес> чоловік, і його три доньки, і жінка були знайдені мертвими. Всі вони жили дуже далеко від лінії фронту, і родина цього чоловіка була вбита. Російський посол говорив про дитячі в газі, які дійсно трагічна ситуація. Українські діти також. Підпадають під атаки не тільки бомбами тисячі були викрадені і вивезені в Росію де їм намагаються стерти їхню ідентичність. Росіяни заявляють, що ці діти сироти вже не кажучи про те, щоб вони були в зоні бойових дій. Це ще одна брехня. Більшість з них були відібрані у їхніх батьків або випадково протягом атак, або навмисно армією армію агресора. Незалежні звіти показують. Цитую, що офіційні особи депортували українських дітей на Росію або те. Ериторію, які отримує Росія, і вони сказали їм, що а, в них повернуть батьків, і вони застосували всі пропаганди і а, перевозили цих дітей російським сім'ям. Особливі табори створювалися для цих викрадених дітей, і проводять там російське патріотичне виховання. І вони намагаються це зробити за допомогою а, сімей, куди привозять дітей окрім того, пан Путін підписав указ надання російського громадянства викраденим українським дітям. Це не супутній наслідок війни. Це був план, який ще розробили до війни і впроваджений у життя. Ті, хто проводять розслідування, постановили, що це є військовим злочином у жовтні 2022 року. Міжнародний кримінальний суд видав ордер на арешт Володимира Путіна. посол Небензя і російські пропагандисти говорять про демократичні вибори обрання президента в Україні, що це не було так, але виявляється, що у Польщі я живу від трьох. Трьох від потуліці місце колишнього фільтраційного табору нацистів протягом другої світової війни. Це такий факт, що тисячі дітей були там заручниками від, від, від з Польщі і з радянського союзу від Ірансмилинської Тепська. Апту Ейтханд до вісь, міста дітей загинуло, але тисячі були переведені на захід у Німеччині. Блакитного кірі діти. І я маю декілька запитань до російського посла і його що б ви робили з українськими викраденими дітьми і як це відрізняється від того, що ви з ними робили, з тим, що робили нацисти німецькі? Скільки російських віціних осіб прийняло викрадених українських дітей? як за звітом ББС, було прикладом Сергія Міронова, колишнього чи? Вільника російської ради Російської Федерації чи ви повернули тих викрадених дітей, які ще у вас залишилися Україну? Чи ви знаєте, що викрадення дітей з іншої країни прирівнюються до геноциду, як викладено в генеральній асамблеї ради Єв... ООН. чи ви пам'ятаєте, що дипломати та пропаганди геноцидного режиму також є злочинцями? і, і вони були. В судовому процесі Юринберг за постійні члени ради безпеки ООН мають бути провідниками миру і не розпалювати і не розпалювати війни з дітьми інших людей. Це ганьба Росії, яку ніколи не буде забута чи пробачена. І до того ж, оскільки посол бенз заперечує реальність нацистської у Польщі ось. Фотографія їхнього спільного параду. Я думаю, що ви впізнаєте радянську уніформу. Дуже дякую. Дякую вам високої поважності, пане Сікорський, за ваш виступ.